Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію, і ми читаємо книгу пророка Осії, і сьогодні у нас на черзі десятий розділ. Ізраїль був пишною лозою з гарними рясними плодами, але чим більше було в нього плодів, тим більше він будував ідольських жертовників. Чим урожайнішою була його земля, тим гарніше він прикрашав своїх бовванів. Отже, перший вірш знову продовжує казати про те, що Ізраїль поступив не так, як того хотів би Бог. Коли Бог дає можливість збирати гарні врожаї, Він хоче, щоб ми прославляли Його за те, що Він дав цей врожай. Але ось тут десятий вірш говорить про те, що чим більше і рясніше були плоди в Ізраїля, тим більше він будував ідольських жертовників, тим більше він посвячував своє життя різного роду ідолам, як то Ваали, Астарти і всяке таке інше. Їхнє серце дволике, тому будуть покарані. Бог зруйнує їхні жертовники, потрощить їхні статуї боввани. Бог каже про те, що серце Ізраїля, воно дволике. Дволике – це означає, що вони нібито з одного боку вірять в Бога і поклоняються йому, але вони свою релігію зробили так званий синкретизм, поєднання релігій ханаанських і релігії юдейської. І як наслідок їхнє серце дволике. Вони одночасно намагаються служити і Богу, і е, різним ідолам. І за це Бог каже, що їхні жертовники, вони будуть потрощені. Можливо, тоді вони й скажуть, немає в нас царя, бо ми не мали Господнього страху, а якби і був цар, то що він зробить для нас? Третій вірш, він не зовсім так зрозумілий для нас. Тут іде таке порівняння певне. Євреї кажуть, що немає царя, бо немає Господнього страху, але якби навіть він і був, то що він зробить? Тобто найважливіше, що ми можемо винести з цього вірша, це те, що в євреїв немає Божого страху, і вони навіть до нього не намагаються дослухатися. Навіть якби він і був, це б для євреїв було щось порожне, пусте. Вони говорять порожні слова, оманливо присягаючи, укладаючи заповіти. Але настане час правосуддя над злочинами, які буяють, наче отруйні бур'яни на зоряному полі. В четвертому вірші мова йде про те, що їхні слова порожні, тому що вони не дотримуються своїх заповітів, які укладають один між одним. І це дійсно дуже страшні речі, коли люди просто не дотримуються свого слова, яке кажуть. І за це Бог каже, наступить час правосуддя, тому що злочини, які робить Ізраїль, їх видно, наче бур'яни серед поля.
Тому страх охопить мешканців Самарії, її народ плакатиме за тельцем Бет-Авена, відібраного в них, адже священники раділи і тішилися його славою. Тілець Бет-Авена, в мене тут є пояснення невеличке, йдеться про тельця, поставленого Єровоамом у Бет-Елі, якого асирійці заберуть як трофей перемоги над Самарією. Чому тут Бетель названо Бет-Авеном, е, треба нам подивитися в примітку. Ми е, читали про це в четвертому розділі, тобто Бет-Ель, в якому дійсно і знаходився цей ідол, його саркастично пророк називає Бет-Авеном, тобто Бет-Ель – дім Бога, а Бет-Авен – дім гріха. І ось народ плакати, плакатиме за цим тільцем. Саме його відвезуть в Асирію як подарунок цареві Яребові. Яреба такого ім'я літопис не знає, але знову ж таки в мене є пояснення, яке каже, що слово Яреб перекладається як «великий». Цим титулом володіли всі асирійські царі, тому інші переклади подають великому цареві. Тобто цього ідола його як трофей заберуть і віддадуть великому цареві, тобто цареві асирійському. Єфрем вкриється ганьбою, Ізраїль буде засоромлений через свого ідола. Ще один такий цікавий вірш. Він говорить про те, що коли ось цей ідол як трофей буде забраний, це буде означати, що Асірія перемогла Ізраїль не тільки в фізичному сенсі, а ще й в духовному. І через це Ізраїль буде засоромлений, через те, що він замість того, щоб поклонятися невидимому Богу, якого не можна захопити в полон, поклонявся е- твориву людських рук, цьому ідолу. І за це на нього й прийде сором. Самарія буде знищена, як і її цар, стануть як тріска на поверхні води. Асирійське нашестя, воно було подібне до потоку води, воно змивало все на своєму шляху, і е, воно знищило і Самарію, столицю. Дійсно, вона була зруйнована вщент після довгої осади, і е, вона, як і її цар, стануть як трісочка на поверхню води, тобто щось дуже-дуже несуттєве. Не стане висот Авена, де грішив Ізраїль, терени бур'ян підніматимуться на їхніх жертовниках. Після того, як народ Ізраїля буде введений в полон, територія Ханаану, вона буде майже не заселена. Коли люди залишають певну територію, то вона дуже швидко вкривається бур'янами, які проростають кругом. Ми можемо бачити в нашому житті, як будинки, які закинуті є, то на них дуже швидко там на стріхи з'являються, і навіть дерева починають рости. І те саме тут йде мова, що навіть на жертовниках, тобто серед ось цього каміння, викладеного певною формою, підніметься терен і бур'ян. Тоді вони скажуть горам: покрийте нас, і горбам упадіть на нас. Друга частина восьмого вірша нам нагадує те, про що йде мова в шостому розділі книги Об'явлення або Апокаліпсиса, коли люди, перебуваючи в дуже великому жаху від того, що відбуваються певні страшні події, будуть в паніці казати горам покрийте нас і горбам впадіть на нас. Тобто це символ абсолютної паніки і жаху. Від днів Гіви, коли ти згрішив, Ізраїлю, таким ти й залишився. Хіба не у війні загинули у Гіві всі злочинні неправедні діти? Бог знову, як і в попередньому розділі, згадує про події, які відбулися в Гіві Він'яміновій, коли е, мав місце дуже великий гріх, такий, як був за часів Содома і Гомори. І Бог, е, другий раз, нагадуючи про це, він каже, що е, народ повинен робити висновки з, з помилок майбутнього. Якщо е, ми не робимо правильних висновків, то ми залишаємося такими, як і були. І це для Ізраїля і стало великою перешкодою. Вони так і не зробили висновків з того, що відбулося в Гіві, і всі ті гріхи, вони е, проявлялися і в, ну, в житті цього покоління. Коли вважатиму за потрібне, я покараю ворохобників. Проти них зберуться народи, щоб закувати в кайдани за подвійне злочинство. Бог каже, що він покарає всіх тих, хто повстає проти нього, і для цього є визначений час. Час, як тут написано, коли вважатиму за потрібне. Тобто, якщо ця книга писала ще там років за тридцять-сорок до нашестя асирійців, то Бог просто давав ще і ще можливість народу змінитися. Але коли вже зміни неможливі, то тоді й приходить ось цей момент, тоді, коли Бог вважає за потрібне.
Єфрем подібним, подібний до ялівки, навченої зі задоволенням молотити пшеницю. Я покладу на його випещену шию ярмо і запряжу Єфрема, щоб разом з Юдою орали, а Яків буде за ними тягнути борони й скородити. В цьому вірші Бог порівнює Ізраїль, Єфрема до ялівки, тобто до молодої тілиці, якій е, досталася, е, мабуть, одна із найкращих робіт, які могли б достатися для худоби. Вона молотила пшеницю, тобто це, по-перше, легка праця, по-друге, коли е, тварина ходить і молотить е, на таку ось е, це зерно, пшеницю чи ячмінь, то вона могла і їсти з того, що в неї було під ногами. Тобто це дуже добра робота. І Бог порівнює, каже, що Єфрем був подібний до такого. Тобто він поселив його в дуже гарному краю, де він збирав врожаї і насичував свою душу. Але за гріхи Бог каже, я покладу на його шию ярмо. Тобто ця ялівка, молода тілиця, буде забрана від легкої роботи, де вона може ще й багато їсти, до роботи важкої. Тому що тягати пряжу і боронити землю – це дуже-дуже важка робота. І отак Бог каже, що якщо раніше в Ізраїлі легко добувалося все, то настане час, коли їм буде важко жити. Сійте ж собі задля праведності, пожинайте плоди доброти, розорюйте свою цілину, бо тепер час шукати Господа, і Він прийде, щоб напоїти вас дощем праведності. дванадцятий вірш знову каже нам про принцип е, сіяння і жатви. Якщо ми там в попередніх е, розділах ми читали, що хто сіє вітер, буде пожинати бурю, то ось тут Бог каже, сійте праведність, і тоді ви будете пожинати плоди доброти. Поки не буде праведності серед народу, буде тільки зло і, і різні погані речі. Але якщо будуть сіяти в праведність, то тоді Бог, як тут написано, прийде, щоб напоїти дощем праведності. Дощ – це те, що дає життя. Якщо Бог, Бог бачить наше благочестиве життя, то Він дає сили, щоб це життя ще більше і більше розквітло. Досі ви орали задля нечестя й пожинали плоди омани, адже у виборі дороги ви покладались на самих себе та на своє численне військо. Але підіймається у твоєму народі військова метушня, і всі твої твердині будуть знищені, як Шалман спустошив під час битви Бет-Арбел, коли матері вбивали разом з дітьми.
Бог каже, що е, через те, що ви е, орали для нечестя і пожинали плоди омани, ви почали уповати ще й на е, свої твердині, тобто на свої певні фортеці, на свою армію, на своє численне військо. Але наступить момент, коли Бог нагадує тут про якісь відомі для тогочасних євреїв події, коли відбулася якась дуже страшна битва, в якій матері вбивали разом з дітьми. Те саме очікує на Ізраїль. Прийде дуже велика битва, в якій вони зазнають поразки. І останній п'ятнадцятий вірш. Так учинить з тобою Бет-Ель через великі твої злочини, як перед ранком сходить досвітня зоря, так неодмінно загине цар Ізраїлю. Бетелем або Віфілем тут зображено весь Ізраїль, тому деякі переклади подають дім Ізраїля. І Бог каже, що от е, через твої великі злочини е, з тобою трапиться ось те все, що Бог пророкує. І це трапиться неодмінно. Як не можна зупинити е, схід досвітньої зорі, так само неодмінно загине цар Ізраїля. Тобто вирок Божий вже винесений народу Ізраїля. Ось таким був десятий розділ книги пророка Осії. До нових зустрічей!